І всім привіт, друзі! З вами я, karter, і сьогодні ми будемо будувати дім на. Ну, просто будемо будувати дім. Ось. У мене вже є всі необхідні матеріали. Ось для цього діму. Ось декор всякий. І таке. І заходіть на сервер BlockTNT, IP на екрані або в описі. І ми поїхали! Поки я буду будувати дім, я вам включу музику, щоб вам було не скучно, тому що ви ж не будете дивитися, як я будую дім. Так, друзі, я вже зробив цей дім. І зараз ми будемо робити йому декор. Будемо ось ліжко поставимо. Так, ну я теж поставив всі факели, які нам будуть потрібні. Ну, просто. Так, верстак, піч. Я ось двері поставив.
Ось. Зараз ще знайду. Я забув, як вони називаються, але я зараз їх знайду. Так, друзі, я знайшов це те, що я хотів. Книжкові полиці знайшов. Давайте їх десь тут поставимо. Ось тут. Ось так поставимо їх. Тут всі. Пічка. Ну, для декору ми ще можемо посадити березу на дворі. Ось. Так, для декору. Ось, поставимо тут факели. Ось так. Засадимо березами ось так. Так, от факели поставимо. Ось тут у мене вже є вікна. Тут треба поставити ці сходи, я їх потім поставлю. Ось. Ну, а якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і переходьте в мій телеграм-канал. Він буде в описі цього відео. І заходіть на найкращий сервер Block TNT, IP на екрані або в описі. Всім пока!